Я офіційно заявляю вам на своєму каналі, друзям та ворогам, що в Україні йде війна заклята за душі живих. Отака правда. А хто не хоче мені вірити й досі, тому бажаю прокинутися зранку і усвідомити, що інформація стосується землян, життя тварин, птахів і матінки природи, адже усі ми жити хочемо. Лише нормально виховані будуть любити, а не вбивати люто усе навколо за ідею. Тому звертаюся до аудиторії своєї, поки замовчувати будуть правду, що в Україні за релігію вбивають, то й досі ненька під ворогом, всередині країни. Тому від кожного потрібна розумна допомога не захищати свої статки, а мети спільну для майбутнього обирати. Бо сьогодення є таким, звичайні люди прості, як ті раби, знущаються над нами, щоб будувати на пам'яті загиблих нову країну, вже чужу. Але для перевертнів свою, про це мовчати я не хочу, адже страждала від них щороку і рідних любих я втрачала. Скажіть мені, а яка ваша правда?